Фруктові бутерброди з маленьким секретом, які підкорять вас своїм зовнішнім виглядом та смаком. І для початку треба посмажити ароматні грінки. Для смаження я обираю лише якісну професійну високоолеїнову олію від торгової марки «Зілля». Аромасмакова олія з цитрусовими нотками додасть родзинки цим гріночкам. При приготуванні аромасмакової олії від торгової марки «Зілля» використовується тільки натуральна база трав, спецій та сушених фруктів, овочів та грибів. Для першого варіанту фруктових бутербродів я спочатку карамелізую груші. На сковорідку наливаю трохи високоолеїнової олії з цитрусовими нотками, додаю цукор, викладаю груші і обсмажую з обох сторін. Грінки змащую крем-сиром, зверху викладаю карамелізовану грушу, посипаю горішками та прикрашаю зеленню. Наступного варіанту я просто нарізаю тоненькими слайсами хурму і викладаю зверху на грінки. Поливаю соусом теріякі та прикрашаю зеленню. І третій варіант фруктових бутербродів я готую з ківі та з часником. Це дуже цікаве поєднання, але часнику багато додавати не треба. Викладаю грінки на тарілку для подачі, посипаю зеленню петрушки та чорним свіжозмеленим перцем. Ну і яскравим акцентом в цих грінках буде виступати цитрусова високоолеїнова олія. Саме вона зробить смак грінок довершеним, бо саме на хлібі така олія на 100% розкриває свій смак.